В Китаї готуються до зльоту летючого таксі. Китайські регулятори вперше надали двом компаніям дозвіл на експлуатацію автономних пасажирських дронів. Дві компанії EHang Holdings та Hefei Airlines отримали сертифікати експлуатанта повітряного судна від Управління цивільної авіації Китаю. Це означає, що обидві компанії отримали дозвіл на використання безпілотних літальних апаратів для надання комерційних пасажирських послуг, включаючи міські екскурсійні тури. Китайські урядовці називають низьковисотні технології пріоритетною новою галуззю і рушієм економічного зростання. Прем'єр-міністр Лі Цян назвав низьковисотну економіку поряд з біовиробництвом, квантовими обчисленнями, втіленим штучним інтелектом і мобільними мережами шість джі під час свого виступу на всекитайських зборах народних представників на початку березня, тобто в топ-десятці найважливіших китайських технологічних галузей. Тут нагадаю, що про секрети стрімкого розвитку технологій в Китаї докладно говоримо в останньому оверінженерному подкасті. Послухайте, лінк, як завжди, в описі. Низьковисотна економіка є новим рушієм зростання, і вона стане важливим двигуном для прискорення розвитку економіки Китаю, заявив Ченг Болін, віце-президент низьковисотного підрозділу Китайської інформаційної асоціації на галузевій конференції двадцять восьмого березня. Згідно зі звітом дослідницької групи Хурун, вартість низьковисотної економіки Китаю має досягти півтора трильйони юанів, двісті сім мільярдів доларів США вже до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року і може зрости до двох з половиною трильйонів юанів до дві тисячі тридцять п'ятого року. Ключові гравці на цьому ринку в Китаї включають спеціалізовані стартапи, такі як EHang і Feihang Aviation, а також традиційних автовиробників, таких як Xpeng і Geely. Вони також конкурують з глобальними транснаціональними корпораціями, такими як Boeing, Airbus і бразильською Embraer. Оскільки політика підтримки низьковисотної економіки продовжує розгортатися, конкуренція в цьому секторі безумовно посилиться, йдеться у звіті Хурун. Сертифікат експлуатанта повітряного судна був останньою регуляторною перешкодою, яку пасажирські дрони обох компаній мали подолати перед введенням в експлуатацію, враховуючи, що вони вже отримали сертифікат типу, сертифікат виробництва та сертифікат льотної придатності. Які теххарактеристики цих повітряних таксі? Ми, на жаль, не знайшли достатньо інформації про апарат Hefei Airlines, а ось деталей про виріб EHang Holdings достатньо. Тож EHang двісті шістнадцять для міських повітряних перевезень має такі параметри.
Довжину п'ять і шість метрів та висоту один і сімдесят п'ять метри. Власна маса апарату складає триста шістдесят кілограмів, максимальне корисне навантаження двісті шістдесят. Пасажиромісткість до двох осіб. Привід – шістнадцять електродвигунів, кожен з яких обертає дволопатевий співвісний пропелер. Крейсерська швидкість сто кілометрів на годину, максимальна сто тридцять кілометрів на годину, дальність польоту до тридцяти п'яти кілометрів. Тривалість польоту приблизно двадцять одна хвилина. Повна зарядка акумуляторів займає близько ста двадцяти хвилин. Двері гільйотинного типу, шасі нерухоме лижне. Безпека забезпечується розподіленою електричною тягою для підвищеної надійності. У разі відмови одного або декількох двигунів інші забезпечують безпечну посадку. Що думаєте, полетить?
Трохи крилатих і екологічних новин. Стартап FlyNow Aviation завершив важливий етап у розробці свого електричного гелікоптера e-Copter. І тепер компанія вже провела перший незв'язний політ на новому тестовому майданчику в Східній Австрії. FlyNow Aviation була заснована у дві тисячі дев'ятнадцятому році з метою створення ефективних, чистих та доступних рішень для авіаційних перевезень в міських умовах, тобто створення літаючих таксі. На відміну від багатьох своїх конкурентів у цій сфері, e-Copter більш схожий на особистий електричний гелікоптер, ніж на класичний багатолопатковий і ві ті о ел. Прототипи e-Copter пройшли тестування вже у дві тисячі двадцять першому році, а у дві тисячі двадцять третьому відбувся перший політ моделі в масштабі один до одного. Наступні тести проводилися на аеродромі Зальцбургу, але через потік повітряного трафіку в околицях прототипи закріплювали за допомогою канатів. Тепер FlyNow змістила свої випробування на новий майданчик у Східній Австрії, де друга генерація e-Copter здійснила свій перший незв'язаний політ. Це важливий крок на шляху до реалізації мрії про міську мобільність в повітрі. Кожен етап наближає нас до того, щоб урбаністична мобільність стала реальністю для всіх, каже Івон Вінтер, співзасновниця і сі і о компанії FlyNow. Успішний незв'язаний політ нашого e-Copter – це не просто технічне досягнення, а наочне підтвердження того, що наша концепція працює. Багато хто не сприймав наші тести на канатах серйозно, але як тільки ви побачите наш політ на власні очі, зрозумієте, ми готові підняти міську мобільність на новий рівень. Звісно, до того, щоб пасажири могли без проблем переміщатися містом на цих автономних літаках, ще доведеться чекати. Але низькоальтитудні випробування вже забезпечать важливі дані для подальшого розвитку проєкту. Ці тести мають на меті перевірити стабільність і безпеку системи, оптимізувати системи управління польотом та приводи, а також наблизити платформу до повної сертифікації. E-Copter має коаксіальну двосферну конструкцію з роторами, що дозволяє йому працювати в кількох конфігураціях. Вантажній на один і два місця. Максимальна швидкість передбачається на рівні ста тридцяти кілометрів на годину, а час автономного польоту близько тридцяти хвилин на відстань до п'ятдесяти кілометрів на одному заряді. Енергоспоживання становить тридцять кіловат годин на сто кілометрів. FlyNow планує досягти максимальної злітної ваги у п'ятсот сімдесят кілограмів для свого e-Copter і повідомляє про наднизький рівень шуму Лише п'ятдесят п'ять децибел на висоті сто п'ятдесят метрів. Це приблизно той рівень шуму, який створює ваша посудомийна машина. Компанія вже отримала сертифікацію European Special Category Specific Assurance Integrity Level S A I L у дві тисячі двадцять другому році, а наступним кроком стане досягнення рівня S A I L чотири, що дозволить розпочати комерційні вантажні перевезення. Зараз FlyNow працює над подальшими тестами, перевіркою і вдосконаленням технологій, плануючи запустити комерційні вантажні перевезення вже у дві тисячі двадцять сьомому році. Після того, як в літаку зможуть подолати більше мільйона кілометрів вантажних перевезень, компанія має намір почати перевезення пасажирів. То що, може, ще й покатаємось? Не зі стогоном, а з вибухом. Китайський XPeng перезапустив свій підрозділ AeroHT під новим брендом Aridge, буквально після невдалого епізоду на репетиції авіашоу в Чанчуні, де два їхні двомісні мультироторники торкнулися в повітрі і згоріли. Ніхто не постраждав, на щастя, а компанія тим часом показала концепт швидкісного гібридного E V T O L A вісім шість вісім. Що ж показали під новою вивіскою? Aridge A вісімсот шістдесят вісім – швидкісний гібридно-електричний E V T O L з шістьма нахильними роторами. Якщо примружитись, силует дуже нагадує Joby S чотири. Пара задніх тягнолітних гвинтів винесена високо на V-подібний хвіст, решта знаходяться на крилі. Така архітектура більш складна динамічно, зате ви отримуєте менше паразитного опору і вищу ефективність. По цифрах і посадковості: дальність польоту понад п'ятсот кілометрів, максимальна швидкість триста шістдесят кілометрів на годину, у салоні заявлено шість місць, а силова установка гібрид-електрика. Чому обрали гібрид? Бо з нинішньою щільністю енергії електричних батарей витягнути одночасно далеко і швидко важко. Додатковий генератор розв'язує руки у місіях на триста-п'ятсот кілометрів, при цьому зберігаючи електричний профіль зльоту посадки та шумові переваги електричного польотного засобу у місті. Контекст сертифікації також важливий. Китай – перша країна, що сертифікувала комерційні E V T O L таксі, плюс уже дозволила безпілотні польоти для EHang. На відміну від більш консервативних EASA F I A, у Китаї вікно можливостей ширше. Тож A вісімсот шістдесят вісім теоретично може піти і у автономію, якщо Aridge вирішить прибрати органи керування і зробити аеромінівен без пілота. Щоб зрозуміти, наскільки серйозні наміри компанії, згадаємо попередні проекти цього ж колективу. Вони починали із street legal концепту складного летючого суперкару, який всі списували на фантастику, поки двотонний прототип реально не піднявся в повітря. Потім був мемний, але абсолютно реальний Land Aircraft Carrier, шестиколісний кемпер у стилі Cybertruck, що перевозить і запускає двомісний пілотований E V T O L. Її не тільки показали, літали з людьми, а поставка обіцяна вже наступного року з ціною близько двохсот вісімдесяти тисяч доларів. Отже, команда реально вміє доводити речі зі столу до заліза. Звісно, для A вісімсот шістдесят вісім буде інша планка: шість місць, нахильні ротори, комерційна експлуатація. Це означає довгу дорогу випробувань від роботи з вібраціями і аероеластикою до відмовостійкості силової електронної архітектури. Плюс це ще означає сертифікаційні кампанії під пасажирські перевезення. Порівняння з Joby тут напрошиться саме собою. Схема схожа, але цілі сміливіші – п'ятсот кілометрів і триста шістдесят кілометрів на годину при шести місцях. Мінус не нульові викиди через гібрид, плюс реальна дальність і швидкість, які роблять маршрутну економіку ближчою до регіональних перевезень. Філософія бренду теж послідовна – робити дикі штуки і справді їх будувати. Так, інцидент у Чанчуні показав, що з операційною дисципліною та сепарацією трафіку є ще над чим працювати. Але як для компанії, яка не боїться апаратних викликів, ребрендинг у Aridge плюс курс на A вісімсот шістдесят вісім виглядає логічно.
Висока швидкість, велика дальність, масштабованість. Joby Aviation провела перший політ нового гібридно-електричного літака вертикального зльоту і посадки, який вони разом з ел три Harris готують під військових замовників. Політ відбувся сьомого листопада на майданчику Joby в Маріні, Каліфорнія. Базову машину для комерційного ринку проєктує і виробляє Joby, а ел три Harris дотягує її під військові задачі, ставить свої системи зв'язку, сенсори, бортові комп'ютери, засоби РЕБ, а також інтегрує все це з автономним стеком керування польотом SuperPilot. Засновник і сі і о Joby Джо Бен Бевірт прямо говорить, зараз критично важливо навчитися віддавати нові технології військовим значно швидше і дешевше, ніж це робилось раніше. І ця машина якраз спроба скоротити шлях від прототипу до реальної місії. Технічно гібридна машина побудована на основі їхнього серійного електричного і ві ті о ел Joby ес чотири. Це п'ятимісний на пілота і чотирьох пасажирів Tiltrotor, який злітає і сідає вертикально як гелікоптер, а в польоті нахиляє шість гвинтів уперед і працює вже як літак. Швидкість польоту ес чотири приблизно триста двадцять кілометрів на годину, дальність до двохсот сорока кілометрів на одному заряді. Пропульсія шість електромоторів з гвинтами, чотири на крилі і два на віподібному хвості, з можливістю нахилу для переходу з режиму вертикалки у крейсерський політ. За енергосистему відповідають чотири літій-іонні батарейні блоки, а максимальна крейсерська висота близько чотирьох з половиною – п'яти кілометрів. Ще один важливий момент – шум. Joby вказує, що їхній апарат у рази тихший за класичні гелікоптери. На відстані близько сотні метрів рівень шуму помітно нижчий, що важливо як для міського таксі, так і для військових задач, де треба бути максимально непомітним і нечутним в ідеалі. Гібридний демонстратор не змінює базову аеродинаміку, це той самий контур ес чотири, але замість повністю батарейного живлення всередині з'являється турбінний генератор у зв'язці з електричною частиною. Грубо кажучи, батареї дають пікову потужність і тихий режим, а турбіна дозволяє літати суттєво далі та брати більше корисного навантаження. Joby вже раніше показували гібридну конфігурацію на базі ес чотири з водневою турбіною, яка пролетіла понад сімсот кілометрів. Тобто потенціал у гібридних схем по дальності справді інший рівень, ніж у чистої електрики. Кому ж таке рішення буде цікавим? Насамперед Пентагону. Там зараз шукають платформи, які можуть працювати в жорсткій географії, наприклад, в Індо-Тихоокеанському регіоні, де мало смуг, але багато загроз від таких гравців, як Китай. ес чотири злітає вертикально, йому не потрібна повноцінна ве пе ес, а в крейсерському режимі він летить як літак і закриває нормальну таку дистанцію. ю ес Air Force вже встигли погратися з електричною версією ес чотири в рамках програми Agility Prime. Там його ганяли в сценаріях на кшталт перевезення вантажів. Але довго робили одну і ту саму ремарку – чистої електрики поки не вистачає по дальності для реальних бойових місій. Звідси і інтерес до гібридів. ел три Harris відповідає за мілітаризацію цієї платформи. Логістика під вогневим тиском, роль безпілотного веденого у зв'язці з пілотованими літаками, низьковисотна підтримка, розвідка, РЕБ, протидія Бе Пе Ел А тощо. З огляду на те, як зараз змінюється характер війни, запит на відносно дешеві, автономні, важкодоступні для Пе Пе О платформи тільки зростатиме. І все це оголошується буквально на порозі Dubai Air Show, одного з ключових майданчиків для показу електричних і гібридних ві ті о ел, де Joby і ел три Harris планують бути присутніми і, вочевидь, не з пустими руками.